Тому що вважаю, що в вісімнадцятому, чи дев'ятнадцятому, чи двадцятому році ми програли війну не тому, що ми між собою сварилися. Була, звичайно, сварка, але це не була головною причиною. Головна причина полягала в тому, що Україна опинилася в повній ізоляції політичній. Знаєте, коли я зараз читаю щоденник Кордуби, він про це пише. Знаєте, мабуть, пам'ятаєте, чи пам'ятаю далі читачам тоді. У вісімнадцятому році, літом вісімнадцятого року, Українська армія Західної Української Республіки прийшла активно в наступ проти поляків в боротьбі за Галичину і Львів. І успіх був дуже, успіх дуже великий. На чому скінчилося? Скінчилися патрони. Амуніція скінчилася. В кінці сталося так, що українська армія хіба мусила закидати камінням цих поляків. Дуже важливо. Чому? Тому що амуніція була у Антанти. Зброя, український трикутник смерті в Кам'янці-Подільському, так? Люди масово вмирають, солдати. Вмирають, тому що немає амуніції, але навіть немає таких простих речей, як бинти, тому що насправді пам'ятаємо, це дев'ятий рік війни, Великої війни, і кінчається амуніція, кінчаються медикаменти, всі інші. Звідки це є? Тільки союзники можуть це дати. Хто має ці союзники? Це або Біла армія, або, або поляки, які мають, або більшовики, які мають в центр Росії разом з всіма під контролем. Тобто, коротше кажучи, я вважаю, це, це для мене дуже важлива теза. Поразці сімнадцятого-двадцятого року винні не так українці, як винні зовнішні обставини. Не знімаю вину з українців. Але повірте мені, повірте мені, як історикові, що перед чотирнадцятим роком литовський рух був набагато слабший, ніж український. А литовський рух дістав державу, а український рух не дістав державу. Чому? Тому що український рух опинився в набагато тяжчих умовах геополітичних, тому що українське питання було набагато важливіше, ніж литовське. Це дуже важливо. І ми стали жертвою, жертвою того, що ми опинилися в ізоляції, як в першій війні, так і в другій війні. Чому я це кажу? Бо насправді це відтінює особливість теперішньої ситуації. Перше за сто років український рух, українці не ізольовані, навпаки, Росія ізольована. Оце дуже велика різниця. Знаєте? Я думаю, що це тим шансом, який є. Тобто я хочу ще раз сказати, бо коли ми говоримо про власні проблеми, знаєте, ми трошки фокусуємося на фокусуємося на собі на себе. А власне, це моя ідея. Ми є глобальною спільнотою, ми ж в глобальному світі. Виграє той, хто має найбільше глобальної підтримки, або має глобальну підтримку найбільш важливих гравців. Оце я хочу сказати. Це для того, знаєте, що ми розуміємо, тому що ми ходимо з ізоляції нарешті, ми Україна стає глобальною спільнотою, що більше не просто глобальною спільнотою. В Україні зараз вирішується доля світу. Дуже важливо. Але, але важливо, що вирішується доля світу разом з допомогою самого світу. От для мене це, знаєте, ще один з тих факторів, який вважаю вирішальним, який робить нашу перемогу, не кажу, що неминучою, але робить нашу перемогу дуже можливою.